Власне, є. Сьогодні і будуть, які розпочинали. Дивитись будемо на світ ясно, туди на Дніпро.
Анфис, мы идем тут.
Ганьба тим, хто провокував цього нашого віче. Оця ганьба лягає в першу владу. Геть владу! Геть! І не буде вимагати від вас хабаря. За допомогою в медичний заклад, в якому надається нормально цього попелу і відновлювали свою державу.
И мы всегда едины.
Спільно з братами жити по людських законах і по Тому я думаю, що сьогодні ми про це поговоримо з вами спільно. Шановні друзі, доброго всім дня! Якогось він не так, як ви бачите, тут немає у нас протиріч. Любі партії, любі організації.
Я хотів попросити. Ще не купив.
Если я с ней порешаю вопрос, что я квартиру ей отдаю, она мне отдаст.
Він показав, по-перше, коли він говорить про те, що він не знає, про те, що робиться в Україні на Майдані, то треба негайно його прибирати. Яким способом? Поки що ми Думаю, що дозріває ближчим часом, тому що як ніколи влада показала. Я зараз передам слово нашим друзям, які поприходили. Чому така жорстокість відбулася?
Від позитивчика влада, а я б сказав, на порозі громадянської війни. Є те, що сьогодні Дніпропетровщина зібралась і відстоює свій вибір, наш шлях. Ми хочемо запитати. На залізній койці спать і думати про свій народ.
Конечно.
Ну давайте к четырем. Ну да, давайте к трем. Удобно? Удобно вам?
Уже надоело, просто надоело. Ты видишь, это все это хамство, это, ну, отношения.
Люди снимают, то СБУшники снимают, то ФСБ. Надо выглядеть красиво.
Наш обрізок труби.
Україна!
Улыбается.
Польша уже
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Дякую людям, котрі відгукнулися, взяли кошти на дорогу. Я їх імена назвати не буду, але велика вам подяка. Велика подяка тим людям, котрі зголосилися поїхати.
Выходи! Днепр, выходи! Днепр, выходи! Днепр, выходи! Днепр, выходи! Днепр, выходи! Днепр, выходи! Днепр!
Сьогодні в Дніпропетровську організувалася така спонтанна громадянська ініціатива. Ми оцими символічними ялинками і траурними стрічками вирішили висловити свій протест проти абсурдних дій влади, яка не просто береться розганяти кривавими методами мирних демонстрантів, а іще і підводить під це абсурдні приводи, такі як встановлення новорічної ялинки. Ми вийшли з цими символічними ялинками і з фотографіями постраждалих у подіях тієї страшної ночі для того, щоб заявити свій протест і заявити, що в країні з такою негідною та абсурдною владою ми жити не хочемо.
Как вам новость? Тернопольская Нива из
Свобода Ниве!